Значно більший прибуток. Який би інструмент я придбав у першу чергу? Це дитяча гра. Найважливіший помічник автомеханіка – Суржик Тайм! Привіт, друзі! Ви на каналі АвтоАтмосфера і з вами власник мережі автосервісів в Україні Блудов Олександр. І сьогодні ми з вами поговоримо про справжній секрет успішного автосервісу – практичність. Ви готові дізнатися, як заробити удвічі більше, не витрачаючи час на нудні теорії? Давайте сьогодні я вам розповім про інструменти, які роблять це можливим. Як я про це дізнався? Та дуже просто. Я особисто купував для свого автосервісу увесь інструмент, і після покупки одразу було видно, даремно витрачені гроші чи ні. Інформація у відео буде подано з такої точки зору. Який би інструмент я придбав у першу чергу, щоб мій прибуток був вище, ніж у моїх конкурентів? І звісно, якщо у вас вже є автосервіс, це відео для вас буде безцінним. Приємного перегляду! На сьогоднішній день кожен другий клієнт звертається у автосервіс з таким запитом. У мене загорівся чек, зможете мені допомогти? І звісно, ми повинні допомогти, бо саме в цьому полягає наша робота. І так, за кожне підключення до автомобіля ми беремо $10, але в цьому найголовніше те, що по результатам діагностики ми знаємо, що ремонтувати далі. Тобто це інструмент, який дає нам роботу і, звісно, заробіток. Не купуйте у свій автосервіс карманні дешеві діагностики. Зробіть одразу вірний вибір. Клієнт вам зателефонував, сказав, яка у нього проблема, і приїхав до вас, витратив свій час, витратив свій бензин, а ви замість того, щоб допомогти, сказали: ну, вибачте, наше обладнання не змогло прочитати вашу машину. Як ви вважаєте, клієнт і надалі буде до вас звертатись після такого? Звісно, що ні. Ми для себе обрали діагностику Autel, яка нас жодного разу не підвела. Так, вона коштувала $2000, але професійне обладнання не може бути дешевим. Наступний крок – це гідравлічні підйомники. З ними піднімати авто – це дитяча гра. Ви можете працювати з авто зручно, не намагаючись під нього підлізати. Обов'язково почніть з підйомника вантажопідйомністю 5 тонн. Це дозволить обслуговувати буси, малу комерційну техніку і джипи. Вартість робіт по ремонту цих автомобілів значно вища, ніж звичайні легкові автомобілі.
А це нам дасть значно більший прибуток від одного поста. Інші підйомники можна брати вже до 4 тонн. Для себе ми обрали підйомники Launch. По співвідношенню ціна-якість вважаю це найкращим вибором. Вартість нового на 5 тонн 5200 доларів. На 4 тонни 2500. І не забудьте додати по 400-500 доларів на установку кожного підйомника, на мастило і на супутні витрати. Наступний у нашому списку компресор та пневмоінструмент. Забудьте про тяжкі ручні інструменти. Завдяки компресору і пневмоінструменту ви зможете легко та швидко виконувати різноманітні завдання, зекономивши час та сили. Швидше зробили роботу, менше автомеханік витратив сил, більше заробив автосервіс. Найдорожче – це, звісно, компресор. Ми обрали для себе модель італійського виробника FIAC AB 200-515. Коштує він 1400 доларів. Пневмоінструмент на ринку України є на будь-який смак і гаманець. Не вистачить і півгодини у цьому відео, щоб просто його перечислити навіть. Як я і казав, професійний інструмент не може коштувати дешево. Це стосується і ручного інструменту. Для того, щоб забезпечити вашу майстерню найкращим інструментом, оберіть набори ключів TopTool. Висока якість забезпечить надійність та довговічність вашої роботи. Тележки ми обрали українського виробника ProfiBox. Вартість однієї тележки зараз становить 250 доларів. І звісно, що ручний інструмент у нас весь майже TopTool. Ціни на нього стартують від 150 доларів за один набор ложемент. Сварка незамінна на будь-якому сервісі. Тут вибір на ваш смак і гаманець. Прес для випресовки – найважливіший помічник автомеханіка для ремонту будь-якого автомобіля. Це швидкість та якість робіт, що дасть вам найкращий результат. Ми використовуємо прес Profline на 20 тонн. Вартість даного обладнання 400 доларів. І не забудьте про комплект оправок 150 доларів. І вишенька на торті. Заправка і обслуговування автомобільних кондиціонерів. Це найбільш прибуткова послуга у вашому автосервісі. Націнка на фреон, котрим ми заправляємо кондиціонери, складає 600%. Тобто з кожної тисячі гривень чистими вам залишається 800. Середній чек на одну заправку 1000 гривень. По важкості робіт це дуже просто. Навіть простіше, ніж зробити комп'ютерну діагностику, бо апарат повністю автоматичний і робить все сам. Майстер витрачає 10 хвилин свого робочого часу. Підключив шланги. Нажав на Enter. Відключив шланги. Все. Для себе ми обрали установку Robin Air модель AS690 Pro. Коштує вона 4400 доларів. Так, дорого, але не варто економити на обладнанні. Бо, як ви знаєте, скупий платить двічі, а дурень постійно.
Отже, друзі, ось і секрет успіху. Це практичність та професіоналізм. Усе обладнання, що я вам показав, допоможе вам збільшити прибуток удвічі і покращить сервіс для ваших клієнтів. Дякую за перегляд. З вас лайк та підписка. До зустрічі!